Трамп зібрав усіх та вийшов з цікавою заявою щодо закінчення війни в Україні. Американський лідер прокоментував загрозу переростання війни в Україні у Третю світову. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час брифінгу у Білому домі укотре заявив, що зупинив вісім воєн, а припинення дев'ятої все ще попереду. При цьому, ймовірно, він мав на увазі війну в Україні. Як передає Fox News, він заявив, що країна-агресорка Росія та Україна завдали Сполученим Штатам шкоди, а все тому, що Штати витратили триста п'ятдесят мільярдів доларів на військову допомогу Києву. Ми більше не витрачаємо жодних грошей. Тепер вони платять нам через НАТО. Знаєте, я змусив НАТО підняти внески два відсотки до п'яти відсотків. Це дуже важливо. Коли ти президент, ти мусиш стежити за світом, бо інакше тебе втягнуть у проблеми. Тебе утягнуть у світову війну, додав Трамп. Американський лідер також укотре наголосив, що якби він був президентом під час головування Байдена, війни б не сталося. А якби його зараз не обрали на займану посаду, війна в Україні могла б призвести до Третьої світової. Однак цього, на думку Трампа, не станеться. Коли я вперше прийшов, я сказав: «Воу, ця ситуація може призвести до Третьої світової». І я об'єднав НАТО, зібрав усіх разом, наголосив політик. Головред писав, що на думку військового експерта і співдиректора програм зовнішньої політики, координатора міжнародних проєктів Центру Разумкова Олексія Мельника, завершення повномасштабної війни у дві тисячі двадцять шостому році є малоймовірним. Проте не варто виключати того, що Київ та Москва зможуть досягти припинення вогню найбільш реалістичним сценарієм, який на сьогодні є по лінії зіткнення. Раніше Трамп заявляв, що для Путіна війна в Україні є важкою, адже він втратив багато солдатів, можливо, навіть мільйон. Так само війна важка і для України. Тож тепер треба дозволити війні дійти до свого логічного кінця. Напередодні також стало відомо, що Америка під керівництвом Трампа не дозволить Росії перемогти, але й не стане оплачувати все самотужки. Конгрес не поспішає затверджувати багатомільярдні пакети допомоги, а сам президент вимагає, щоб основний фінансовий тягар ліг на Європу.